По всій Полтавській області на мобільні телефони громадян сьогодні проводиться розсилання ес ем ес із текстом закликом голосувати за політичну партію «Удар» Віталія Кличка. Ми розцінюємо це як провокацію провладних сил. До нас вже зверталися представники інших політичних партій, щоб ми прояснили ситуацію. Із цього звернення ми дізнались про провокацію. Ми вже подавали заяву до міліції з проханням розібратися в ситуації. Як нам стало попередньо відомо, розсилання ес ем ес ведеться із Херсонської області. Крім того, у багатьох населених пунктах у ніч на двадцять восьме жовтня на вулицях з'явилися зроблені на підходах до виборчих дільниць під трафарет написи фарбою, що закликають голосувати за нашу політичну силу. Полтавський обласний виборчий штаб партії «Удар» заперечує свою причетність до ес ем ес-розсилок і агітаційних написів на вулицях. Ми вважаємо, що не впевнені в своїй перемозі провладні партії намагаються таким чином нас дискредитувати і заявляємо у зв'язку з цим свій рішучий протест.